Привіт з мережки. Я сьогодні з чудовою новиною, адже в нас з'явився новий виробник по наборах. Це є український виробник. Я переконана, багато з вас вже його знають і вишивають. А хто не знає, то і зараз має можливість про нього трішки дізнатися. Це є виробник наборів «Леля» під назвою. Я вже давно знаю про цього виробника, адже з ними працює Богдана Обухівська. Ми з нею свого часу розробили чудові сюжети. Це є віночок, так, з такими в жовто-блакитних відтінках та квітковий тризуб. І до сих пір продаємо, до речі, укомплектовані набори до цих схем. Завдяки Богдані ми їх маємо в своєму асортименті. Ось, Богдана працює з виробником «Леля», і саме по її схемах вони комплектують ці набори. Покажу, чим вони такі особливі і чому варто звернути на них увагу. Перш за все, у цього виробника є набір з Львовом. Дуже красивий такий вечірній Львів, ніби як захід сонця, так у Львові. Це є центральна частина міста. Дуже красивий сюжет. Дивіться, які тут гарні яскраві ниточки. Ось. Тож є вже для поціновувачів Львова, прихильників Львова, мешканців Львова і для всіх-всіх львовоманів є можливість вишити набір так, з Львовом. Яка особливість їхніх наборів? Я ще їх не розпаковувала, ще тісно з ними ми не працювали, але я одразу бачу суттєву різницю. Це те, що тканина у наборі вже йде оверлочена, так, захищена від осипання. І вони в наборах дають не аїду, а рівномірну тканину німецького виробництва фірми Zweigart. Отже, в цьому наборі, для прикладу, йде рівномірка Мурано у білому кольорі. Так, також в наявності є нитки ДМЦ, це теж дуже класно, якісні нитки, якісна тканина. Це вже 50% успіху красивого результату, так, готового. Голка, інструкція та схема для вишивки в паперовому та електронному форматі. Скоріш за все, на схемі є посилання на програмку, так, по якій дівчата вишивають схеми. Не буду вголос говорити назву. Ось. І дуже цікава в них організація Муліне, дуже схожа до Dimensions. Це йде Це йде картоночка. Зараз відкрию і разом з вами переконаюся і розкажу, що буду підглядати, правда? Отже, так, це по принципу, як у Dimensions. Це є дві картонки, між ними такий поліуретан і зафіксовані ниточки. Ниточки скручені у таку красиву косичку. І нитки не пронумеровані, тобто номерів ДМЦ ви тут не побачите. Це, напевно, що зроблено з ціллю копіювання, так, щоб важче було скопіювати, чи, ну, не знаю, яку ціль переслідували. Отже, тут зразу йде позначки, що теж дуже зручно та легко вам одразу буде орієнтуватися по схемі, а не потрібно так, тут ви дивитесь номер нитки, потім яка позначка, і шукаєте у схемі. Дуже-дуже зручний органайзер для ниток. Ось так він виглядає. Чудово пропрацьований, і покажу ще хіба шматочок схеми. Отже, схема виконана на якісному папері, чорно-білий друк, позначковий, папір цупкий, десь сотого, ну там є ж 80-й папір, це товщина паперу, а це, скоріш за все, товщина сота або 120-та. Матовий папір, не глянцевий, що теж важливо, оскільки не всі люблять вишивати по глянцевих таких блискучих схемах, адже вони трошечки, буває, блікують, так, і відволікають від пошуку тої чи іншої позначки. І оверлочена тканина, вже, як я і казала спочатку, ось так вона виглядає, по периметру обоверлочена. Тут щось такими дуже петельками. Ну, якість оверлоку не найкраща, але вашу тканинку захистить від обсипання. Тож за вас вже виробник потурбувався і зробив те, що ви багато, багато з вас це роблять так вдома перед тим, як почати вишивати. Ви що робите? Підготовку до майбутнього процесу. Ви оверлочите тканину на машинці чи вручну, розвішуєте ниточки на органайзер, там на бобінки, а тут за вас вже все зроблено. Ниточки організовані, правильно організовані, тканинка оверлочена, схема є, відкрили набір і одразу сіли та вишиваєте. Дуже зручно, наскільки знаю, то виробник безпосередньо, розробники цих наборів, дівчата, вони самі безпосередньо є вишивальницями. Відповідно, вони знають, що і як, і як правильно організувати, щоб нам, вишивальницям, все було зручно, доступно. Тож це теж дуже-дуже важливо. Отже, треба зробити рекомендацію виробників наборів, так, щоб у свій штат обов'язково залучали не тільки дизайнерів, художників, тих людей, які комплектують, збирають, а й обов'язково залучали вишивальниць, адже вони можуть гарно і чітко порадити, що і яким чином організувати, щоб потім зручно було це все вишивати. Так, ось такий набір з Львовом. У них є набори на різноманітну тематику. Дуже красивий є ось такий бантик весняний, може бути як великодній, наприклад, або весняний якийсь декор вдома. Так? Теж ниточки організовані таким самим чином, схема присутня. І ось такий бантик вже є нарізаний потрібної довжини. Ось такі стрічки, до речі, в нашому магазині ви можете їх придбати окремо. В мережці є у розділі тканини для вишивання, там є окремо стрічки для вишивання. Тож можете для початку спробувати по набору зробити такий, для прикладу, бантик, і ви зрозумієте суть цього процесу, так, що і до чого, а потім вже можна купувати сміло на відріз цю стрічку і самому дизайнувати якісь свої бантики, придумувати. Так, це ніби такий набір для початківця. Хто не знає, з чого почати, як це все зробити. Виробник за вас потурбувався. Тут пише, що є стрічка в комплекті, нитки ДМЦ, голка, інструкція, все те саме, що і в попередньому наборі, та інструкція, як правильно зібрати цей бантик. Ось, дуже гарний набір. А далі вже набори на новорічну тематику всі йдуть. Вони почали працювати десь перед зимою орієнтовно. Відповідно, перші набори виробника «Леля» були саме на новорічну тематику. Ось такі санчата з ялинкою симпатичні. А тут класно те, що тут є пришивні шарми, ось такі яблучка і такі бусинки, якими ви потім після завершення вишивання ялинки ви її прикрасите та віддекоруєте. Дуже гарно та оригінально. Бачу, в наборі йде якась привітальна листівочка з Новим роком, можливо, та різдвяними святами. Тут же в комплекті іде лінда, так, 27-го каунту, і всі ті самі комплектуючі, органайзер такий самий, тканинка оверлочена, схема і все-все необхідне. Так, червоний вогник, ось такий красивий кардинал з бавовною. Теж вишивається на лінді 27-го каунту і комплектуючі та наповнення аналогічне до попередніх наборів.
Картка була, але маю чек, що брала в прошлий раз, чи то
Так, ось такі різдвяні двері.
Має бути картка, наявність карти.
Такі різдвяні двері. Тут теж все в комплекті вже є. Вишивається теж на рівномірці Лінді 27-го каунту. Нитки організовані, тканина оверлочена. Так, кришталева зима, ось така новорічна гарна куля.
І Нитки не треба, а голку самому широким.
Так, тут цілий моточок іде ниточок, це або екрю, або 712, бо тут дуже багато вишивки ним є. Так, і такий веселих свят, такий коник симпатичний. Ось, і тематична листівочка є в комплекті, можете когось привітати, а можливо там виробник вітає вас з новорічно-різдвяними святами. Тут у комплекті, бачу, є ниточка етуаль поблискує, ну, не впевнена, чи ви її побачите, червоного і зеленого кольору. Тож тут акцент робиться на блиску, це десь в районі ось тут так, астролиста, ягідки чи там подаруночок, саме вишиваються вони ниточкою етуаль, щоб надати такої святковості. Отже, перші набори від Лелі вже є в мережці, тож можете заходити на наш сайт та з ними ознайомитись. Набори знаходяться у розділі «Набори для вишивання хрестиком», і за виробником ви собі у фільтрі можете одразу знайти Леля і побачити одразу набори цього виробника. Тож підтримуємо український бізнес, підтримуємо українських виробників, українських підприємців, так, щоб вони мали бажання та наснагу працювати далі та розвиватися і, відповідно, випускати нові набори та нові сюжети. Тож заходьте на наш сайт і чекаємо від вас на ваші замовлення.